Щоб було менше цих тварин, а я вважаю, що це тварини, і не тільки Європейської солідарності, Алексєєв, я вважаю, що більш тварини «Слуги народу», які беруть хабарі. Я хочу, щоб всі корупціонери обов'язково отримали свої вироки.
Бо вони є владою.
Це дуже важливо. Я хочу, щоб ці люди були за ґратами. Потрібно сьогодні, в чому ми чемпіони? Послухай, можна видумувати все, що угодно, роботів, можна видумувати дронів, але в чому чемпіони?
Дрони.
В якому галузі ми перше місце займаємо? Це тяжела артилерія. Тому нам потрібно печатати, як на станке Ксерокса, гаубиці, танки і саме головне, що снаряди к ним.
Оце ж ключове зараз.
Вот це галузи нам потрібно прокачувати більш всього. А потім вже там остальні. Ми будемо вступати без ПДЧ, або ми будемо вступати по конкретним крокам, які документи вони нам нададуть. А чому я так думаю? Тому що вчора пан Столтенберг заявив, що Україну чекає сюрприз. Тому я буду дуже-дуже радий, що ми побачимо це документ.
І вже таке.
Люди, ми побачили вчора конкретно, що було сказано від Байдена, хто такий Путін. Ми побачили конкретно, що було сказано від Шольца, хто такий Путін. І саме головне, вишенька на торті, ми побачили, що сказав про це Сі Цзіньпін. Поэтому Russian Federation ближайшим часом пи***ць, вибачаю, такий у нас кінець.